C&A мікс одягу. У лоті буде чоловічий, жіночий та дитячий одяг. Перша моделька в нас куртка в розмірі 38. Далі джинси в розмірі 34. Класичні штани в розмірі 46, довжина 48. Далі худі XL, L, L, 44, XS, 40, довжина 42, розмір S, 44, 46, XL, 42, 44. Далі буде розмір XL, 34, XL, джинси 182 см, пальто 48. Далі буде розмір XS, 140 см, 146, 152 см, спортивні штани 152 см, 2XL. Далі класичні штани в розмірі 42, 34, 42, довжина 44, сукня в розмірі М, 44, спідниця в розмірі 42, 38, L, 52, 62, 2XL, 44, 44, XL, 2XL. Далі штани будуть в розмірі 46-48, XL, єдиний розмір. Далі джинси в розмірі 48, довжина 50, світшот М, куртка в розмірі 44, 36, 48, 38, 2XL, 40, 42, 38, 42, сорочка в розмірі М, 40, 42, 46, довжина 48, Далі худі в розмірі L, 36, кардиган 2XL, 46, 2XL, 46, худі в розмірі L, 40, 34, 40, 6XL, джинси для вагітних розмір 40, 50, L. Також в лоті будуть дитячі речі. Це в нас такий комбез теплий, 74 см, 6-9 місяців. Далі штанці, спортивні джинси, бодики, тут буде 7 штук. Далі труси. Це в нас дорослі. Розмір L, тут в упаковці буде 4 пари. Далі ще така кофтинка 104 см. 104 см, 4 роки. Далі буде ще декілька запакованих кофтинок для дорослих. Розмір L, XL, LS також запаковані в розмірі XS, XS, тут в упаковці 2 штуки. Далі ще запаковані худі, тут також в упаковці 2 в розмірі XL.